Зачарована, земле, твоєю красою, я дивлюся на тебе, милуюсь тобою і відчуваю твій подих. Земля, милий дім, розчиняюся в сонячнім сяйві твоїм. Осяйну своїм серцем промінь ясний, доторкнуся до листя, листочок живий, і кожен камінчик душу має свою. Я торкаюсь до квітів, цілую траву, обіймаю живе все, що в світ народила. В кожнім гомоні трав, в звуках рік твоя сила, все, чому тут ти початок дала. Як же вимовить трепет і ніжність, земля, материнські обійми твої, мов колиска. Ти у всьому, що є, у вітах буйним свистом, у травинці і квітці, пташиних піснях відчуваю за тебе хвилювання і страх. Плаче наша земля, поранена гірко, плаче водами рік, що мчать стрімко-стрімко. Вода, її живильна сила, дала нам силу і тепло, вона життя у нас вселила, принесла у життя добро. І пронеслась вона рікою, що народила, то знесла своєю мокрою рукою, життя у хвилі віднесла. Стихійне лихо, горе, сльози, а сльози чистої води. Вода руйнує та лікує, вода бере і віддає. Бурхливо річка протікає, життя своєю стежкою іде, життя іде і все минає, вода тече і віддає. Вода – це все наше життя.
Вона не піде в небуття, цілющу силу вона має, і дуже серце моє крає, що не цінують її люди і марнотратять геть усюди. О, люди, люди, схаменіться, бо вам не буде де напиться живої чистої водиці, як із небесної криниці. Лесні. Земле, сестро моя, я у тебе вчусь терпимості і материнської любові до ворогів своїх, торкаючись до землі обережно і ніжно. Стану сіяти на ній тільки любові зерна. Ти мені серце своє привідкрила, я своє віддала вам творінням своїм. Поєднання сердець – наша правда і сила, і два серця давно уже стали одним. Я люблю тебе, світла ликом планета, кожен шрам і зморшку на обличчі твоїм. Дай мені руку, сестро, володарко світла, захисти наш прекрасний осяяний дім. Темінь навкруг, а тоді воскресіння, нам битва незрима з хаосом грізним. Будемо ж разом, люди та зорі, переможемо темряву. Будемо боротися, проблеми за нами. Разом нам з вами землю нову вершить. Єдині любов'ю, багаті, разом для нас неможливого нема. Браття землі, у межі невороття, та не сповільнуй час, вибери світло.